Вітаю вас, дітки і дорослі, і запрошую до цікавої подорожі. А відправимось ми сьогодні з вами до зимового лісу. А скажіть мені, хто живе в лісі? Так, зайчик, їжачок, лисичка, білочка, ведмедик та багато інших. Як можна назвати їх одним словом? Дикі тварини. Лисичка запросила звірят до себе в гості. І прийшли до неї білочка, ведмідь і їжачок. Давайте порахуємо, скільки звірят разом. Починаємо з лисички. Один, два, три, чотири. Скільки всього звірят? Чотири. Якою цифрою ми можемо позначити кількість звірят? Так, чотири. А давайте порахуємо звірят по порядку. Лисичка стоїть першою, значить, вона перша, білочка друга, ведмедик третій, а їжачок четвертий. Вірно. А які вони за розміром? Чи всі однакові? Ні, вони різні за розміром. Щоб перевірити це, треба поставити їх поруч. Хто найбільший? Ведмідь. Хто трохи менший за ведмедя? Лисичка. А хто трохи менший за лисичку? Їжачок. А хто найменший серед звірят? Так, білочка. Подивіться уважно на картинку і скажіть, хто стоїть між ведмедем і лисичкою? Їжачок. А хто стоїть між білочкою і їжачком? Лисичка. А хто стоїть перед лисичкою? Їжачок. А хто стоїть за лисичкою? Білочка. Так, все вірно. А лисичка запросила в гості звірят попити чайку. Вона спекла смачний пиріг з малиною і хотіла заварити чайок з медом. Але у неї немає ні стола, ні стільців. Дітки, давайте допоможемо звірятам і зробимо для них і стіл, і стільці із конструктора Лего. Для столу я взяла три цеглинки зеленого кольору і дві цеглинки жовтого.
Складаю між собою цеглинки жовтого кольору і викладаю зверху цеглинки зеленого кольору. Мій стіл готовий. Подивіться, який чудовий вийшов. А ще нам потрібно зробити стілець. Для стільця я взяла чотири коротких цеглинки і дві довгих. Довгі цеглинки складаю між собою рівненько, це сидіння, і викладаю спинку. А далі викладаю ніжки. І мій стільчик готовий. Ось такі меблі вийшли у мене.
Дітки, ми сьогодні з вами молодці. Ми дуже гарно попрацювали. А тепер я чекаю фото ваших робіт. До побачення!